Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події вівторка в Україні та світі, які ви могли пропустити протягом дня. І так, закон про мобілізацію підписаний і вступає в дію з шістнадцятого травня. Далі, вслід за Британією, Сполучені Штати Америки заявили про те, що не будуть допомагати збивати дрони та крилаті ракети Російської Федерації у повітряному просторі України, тому що це не той конфлікт та не той повітряний простір. Прем'єр-міністр Греції заявив про те, що Греція не готова передавати літаки F шістнадцять на потреби Збройних сил України. А інформація, яка з'явилась в пресі, начебто про готовність передати літаки, не відповідає дійсності. Сьогодні в Пекіні зустрілись пан Шольц та пан Сі. Обговорили питання глобально, проведення глобального форуму миру щодо припинення війни в Україні. Пан Сі підтримав пропозицію проведення форуму та наголосив, що туди треба запросити представників Російської Федерації. Президент Зеленський сьогодні в своєму інтерв'ю повідомив, що Трипільська ТЕС була знищена тільки тому, що все ж таки в Україні закінчились ракети до систем протиповітряної оборони. А більше цікавих новин в моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс. Посилання в шапці профіля. Дякую за увагу. Слідкуйте за новинами, не перемикайтесь, бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.